Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – задачі на знаходження сторони квадрата за відомим периметром. Завдання 9. Запиши вираз і обчисли його значення. Перше. Скільки потрібно дроту, щоб зробити квадратну рамку зі стороною 20 см? Тож, уявімо собі, що нам потрібен дріт на виготовлення квадратної рамки зі стороною 20 см. Щоб зрозуміти, скільки нам потрібно дроту на таку рамку, знайдемо периметр квадрата зі стороною 20 см. Пригадаємо формулу знаходження периметра квадрата. P дорівнює А помножити на 4, де А – це довжина сторони квадрата, а 4 – це кількість сторін у квадраті. Адже нам відома властивість квадрата, що в квадрата всі сторони рівні, тому нам достатньо знати довжину однієї сторони квадрата. Знаходимо периметр квадрата. Це дорівнює 20 помножити на 4. Виконуємо обчислення. P дорівнює 20 помножити на 4 дорівнює 80 см. Тож робимо висновок, що нам знадобиться 80 см дроту, щоб зробити квадратну рамку зі стороною 20 см. І друге запитання. Яка довжина сторони квадрата, зробленого з дроту завдовжки 20 см? Тож, уявімо собі, що в нас є квадрат завдовжки 20 см, нам потрібно знайти його сторону. Міркуємо навпаки. Нам потрібно знайти сторону, якщо нам відомий периметр. Периметр – це 20 см. Щоб знайти сторону, нам потрібно периметр поділити на 4, адже наш квадрат має 4 однакові сторони. Тож, 20 ми ділимо на 4, це дорівнює 5 см. Це довжина сторони квадрата. Задача 10. Читаємо умову задачі. Тенісний корт – це поле, на якому грають у великий теніс. Довжина корту 24 метри, а ширина утричі менша. Який периметр тенісного корту? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про тенісний корт, і нам потрібно знайти його периметр за відомою довжиною і шириною. Тож, Запишемо короткий запис до задачі. Довжина, ширина і периметр корту. Нам відома довжина – це 24 метри, ширина невідомо скільки метрів, але відомо, що у 3 рази менше. І який периметр корту нам потрібно дізнатися. Для того, щоб дізнатися периметр прямокутника, а ми бачимо, що наш тенісний корт буде прямокутної форми, нам потрібно знати довжину і ширину. Ширина нам невідома, тож шукаємо ширину тенісного корту. Нам відомо, що у 3 рази менша. У 3 рази менша підказує нам ділення. Тож 24 ми ділимо на 3. І це дорівнює 8 метрів. Пояснюємо ширина тенісного корту. Тепер, якщо нам відома і довжина, і ширина, ми пригадуємо формулу знаходження периметра прямокутника – це сума чисел А і Б помножити на 2, де А і Б – це довжина і ширина прямокутника. Тож підставляємо наші числові дані у формулу і знаходимо периметр. П дорівнює сума чисел 24 і 8 помножити на 2. Виконуємо першу дію додавання. 24 плюс 8 – це дорівнює 32. І друга дія множення 32 помножити на 2, 30 помножити на 2 – це 60, 2 помножити на 2 – це 4, а 60 плюс 4 – це дорівнює 64 метри. Тож P дорівнює 64 метри. Запишемо відповідь, який периметр тенісного корту. Периметр тенісного корту 64 метри.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники! Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!